Друзі, привіт! Тема самозахисту від незаконних дій ТЦК набирає обертів. Я так розумію, що судді, хоча і мають бронь від мобілізації, але в цивільному житті ті судді, які принаймні схожі на чоловіків, також можуть бути абсолютно не застраховані від так званої бусифікації з боку ТЦК. Саме тому останнім часом ми бачимо таку позитивну тенденцію з боку суддів, коли приймаються рішення все частіше на користь громадян. Рішення суду, яке ми розглянемо з вами сьогодні, заслуговує особливої уваги для вас. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, я, як завжди, на початку нагадаю, підпишіться прямо зараз на цей канал, тому що так ви допомагаєте розвивати його та поширювати правильний, достовірний юридичний аналіз законодавства України та антипопулізм. А також підписуйтесь на мій телеграм канал, там я залишаю дуже багато корисних юридичних посилань. Отже, друзі, сьогодні мова піде про рішення Хмельницького міськрайонного суду. В реєстрі судових рішень вже є це рішення. Я обов'язково залишу посилання під цим відео. Заходьте, читайте. А що ж тут сталося? А стався, друзі, тут типічний епізод спроби так званої бусифікації з боку ТЦК. Ось ми маємо таку фабулу. В певний вказаний час, в конкретному місці, йшов собі мовчки гуляв громадянин. Як у судовому рішенні чітко зазначено, нецензурною лайкою не виражався, ні до кого образливо не чіплявся, інших подібних дій не вчиняв. Коли побачив, що з невідомого автомобіля, який різко зупинився, вибігло троє незнайомих йому чоловіків, які з криком «Ловіть його!» побігли у його сторону. А він, розцінивши їх як грабіжників, почав, звісно, що втікати. Ці троє чоловіків його наздогнали на стадіоні. І, розуміючи, що втекти цей громадянин вже не може, боячись за своє життя, він дістав із кишені канцелярського ножа, виставив його вперед і крикнув «Не підходити». Ці незнайомці підбігли, окружили його і зупинились. Потім вже приїхала поліція за декілька хвилин, і він на вимогу цих, так би мовити, захисників поліцейських поклав ножа на землю і повідомив, що його преслідують невідомі особи. Але поліцейські чомусь стали на бік цієї групи осіб, які гналися за громадянином, і склали протокол на цього громадянина за дрібне хуліганство за статтею 173 КУпАП. До речі, стаття 173 КУпАП визначає дрібне хуліганство як нецензурну лайку в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. Тепер уважно подивіться на склад цього правопорушення. Тут вже на рівні здорового глузду зрозуміло, що дії цього громадянина щодо самозахисту проти групи осіб які, скоріш за все, ще й були озброєні, та кричали «Ловіть його», ну ніяк не можна співставити з тим, що передбачено статтею 173. Але, тим не менш, поліцейські склали протокол на громадянина. До речі, напишіть, будь ласка, чи були у когось випадки недозахисту, так би мовити, з боку правоохоронних органів, коли вам реально загрожувала небезпека або були порушені ваші права. Напишіть в коментарях. А тепер, друзі, що важливого я можу прокоментувати тут для вас як юрист. Цей громадянин, на щастя, не розгубився. Він вчинив абсолютно правильні з юридичної точки зору дії. Він не перевищив межі необхідної оборони. До речі, про це у мене є окреме відео на каналі, будь ласка, заходьте, дивіться, кому це цікаво. По-перше, що він зробив? Він спробував втекти. Насправді, це найперше і найправильніше, що потрібно зробити, коли здійснюється напад групою невідомих осіб. А далі, за наявності реальної загрози, а зі змісту і обставин справи можемо встановити, що така загроза була, він демонстрував, що буде захищатись. Тут головне, що він це демонстрував, а не напав перший, наприклад, з ножем на них. А після прибуття поліцейських він виконав їх вимоги, поклав ножа на землю, тобто не чинив супротив правоохоронним органам. Це дуже важливо. А чому це важливо? Тому що якщо втратити адекватність, то потім таке прекрасне рішення можна не отримати. Я розумію, що це дуже важко і складно в такій екстремальній ситуації усе контролювати. Однак, якщо перевищити межі конкретних дій, перевищити навіть межі конкретних слів, то дійсно обставини можна кваліфікувати вже потім іншим чином. А чим це рішення прекрасне? Тим, що воно коротке, чітке і абсолютно правосудне, тому що суддя встановив відсутність складу інкримінованого особі правопорушення. Ось це те, про що ми з вами уважно читали. Стаття 173 «Дрібне хуліганство». І суддя встановив відсутність складу правопорушень. Ось бачите, друзі, як все просто, коли є здоровий глузд. А це як в анекдоті, знаєте, іноді банан – <laughs> це просто банан. Немає складу правопорушення і не треба нічого вигадувати. І все. До речі, посилання на анекдот, напевно, також залишу в Телеграм. Заходьте. Друзі, а тепер що важливо вам також усвідомити та запам'ятати з цього рішення. Що допомогло судді дійти такого висновку? Це ж дуже важливо. По-перше, в цій справі є показання свідка, які підтвердили слова громадянина, якого хотіли притягнути до адміністративної відповідальності. Тобто є очевидець цих подій, якого, напевно, скоріш за все, було викликано за клопотанням адвоката і допитано в судовому засіданні. По-друге, сам представник ТЦК, який потім з'ясувалося все ж таки, що це ж були з ТЦК, Визнав, що він не встиг представитись, бо цей громадянин почав тікати. Але вибачте, а хто б не почав тікати, коли на тебе біжить група чоловіків і кричить «Ловіть його»? Абсолютно логічно. А по-третє, друзі, надважливо, у матеріалах справи відсутні будь-які документальні підтвердження того, що у вказаний час працівники ТЦК та СП були при виконанні своїх службових обов'язків. От і все. Не при виконанні, не підтвердили, не представились, чемно не поводитесь, ну тоді й не дивуйтеся, що у громадян нерви та інстинкти самозбереження на межі. Отже, справу закрито за відсутності складу адміністративного правопорушення. Варто також сказати, що це рішення може бути ще оскаржене, але, на мою думку, перспектив у апеляційної скарги в цій справі небагато. Отже, друзі, як підсумок, беріть собі до уваги із цього рішення. Виконуйте закон і не перевищуйте межі необхідної оборони. Не чиніть опір правоохоронним органам в момент затримання. Краще звернутися до професійного захисника, використати усі докази, усі можливі правові засоби захисту і в цивілізований спосіб, як ми бачимо на прикладі цього рішення, захистити своє право. А якщо це відео для вас сьогодні було корисним та цікавим, обов'язково дайте мені про це знати. Ставте лайк, робіть репости та пишіть коментарі. Ваш інспектор права.